Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні в нашій студії гості Тетяна Самсонюк, виконавча директорка громадської спілки «Центр цифрової історії», кандидатка історичних наук, та Антон Шинкарук, керівник проєкту «Тактильна історична карта Рівного», кандидат політичних наук. Вітаю. У нас сьогодні суто таке історично-наукове товариство.
Вітаю.
І ви сьогодні дуже з цікавим проєктом. Власне, всі ваші проєкти, вони цікаві і вони живуть. І цьогорічний проєкт передбачає створення тактильної карти, карта-пам'ятник її ще називають, так, з елементами інклюзії. І взагалі, коли я вперше дізналась про цей проєкт, щиро зраділа, бо, наприклад, сусідній Тернопіль таку карту має, багато міст таку карту мають, а Рівне поки що було без карти, але завдяки вашому проєкту це буде виправлено. Пані Тетяно.
А, ну, насправді, е, ідеологом і ідейним натхненником цього проєкту був Антон. Він давно виношував цю ідею карти. І, власне, завдяки Українському культурному фонду у нас з'явилася така можливість створити в Рівному і такий теж пам'ятник, який буде тактильний, який буде продовжувати, власне, політику міста в розбудові інклюзивного простору. Я думаю, що Антон більше розповість, але я хотіла би сказати, що цей проєкт не був би можливим і без участі тих всіх людей, яких ми залучили, тому що це не тільки наша команда Центру цифрової історії, яка працювала над ідеєю, над всіма етапами реалізації проєкту, але це і краєзнавці, зокрема Василь Гудзій, колекція світлин якого стала в колосальній нагоді для нас, тому що без тих світлин фактично ми не змогли відтворити ті три де-моделі, які є частиною цього проєкту.
Угу. Да.
Також для нас було дуже важливо, що до нас приєдналися в команду представники кафедри геодезії і картографії Університету водного господарства та природокористування, тому що ми маємо не просто карту, та, яка відтворює там розташування будинків чи розташування вулиць, а ми повністю відтворили рельєф міста, середмістя, так, на період двадцятих-тридцятих років.
Цікаво.
Також до нас долучилася ще команда три де-дизайнерів, які теж працювали над відтворенням три де-моделей. Ми маємо унікальний об'єкт, який до нашого проєкту фактично ніхто не відтворював. Ми мали там просто колекцію світлин, це палацик на гірці, останнє пристанище, так, князів Любомирських власників міста Рівного. Тому це, цей проєкт, який має кілька етапів, кілька складових, і я думаю, що Антон розкаже більше.
Звучить дуже цікаво, і ви вже от представили, що, власне, пане Антоне, ідея народилася в вашій голові. Я думаю, багато рівнян, подорожуючи містами іншими, іноді думали, ой, а в нас в Рівному нема такої карти. Чи вас надихнула така сама подорож, чи це сталося якось по-іншому?
М, Так, власне, Тернопіль і надихнув, бо колись ми з дитиною там е, проїжджали і побачили цю карту. І, і там стоять ще не тільки карта, там ще є в бронзі моделі будинків, які теж знищені. Там така ціла алея. І у нас появилася ідея в рамках е, програми, яку фінансує Український культурний фонд, е, «Безбар'єрність і стійкість через культуру», е, відтворити подібний проєкт в Рівному на рівненському матеріалі. Ну і, відповідно, сформувалася така ідея, що це треба зробити. Ну і зрозуміло, що треба запросити художників, які е, мають, або скульпторів, або архітекторів, які мають знання про те, як будувалось місто. Е, треба запросити е, дизайнерів, які можуть перетворити фотографію в тривимірний об'єкт. І треба запросити тих, хто працює з литвом, з бронзою. Бо насправді, ну, дуже часто, наприклад, сусідній Луцьк теж має маленькі бронзові скульптури для, як туристичні магнітики міста. В Рівному таких маленьких скульптур немає, є великі скульптури, так, поки що так.
Поки що.
А, але є великі скульптури, які досить, ну, такі, вони, ну, їх запам'ятовуються, але вони великі. Тут же е, акцент робиться на е, тому, що ти можеш доторкнутися до того простору. Е, там буде фрагмент з шрифтом Брайля, тобто люди з вадами зору теж можуть прочитати, що, або доторкнутися, зрештою, до тих маленьких будиночків на карті. Хочу сказати, що сама от робота над картою, вона теж дуже така специфічна, тому що її неможливо автоматизувати. Тобто ти маєш вручну кожен будиночок перевірити, подивитися, як воно виглядало на, на старих фотографіях, з того боку, з двору, з ще, як виглядав, наприклад, палац Любомирських ззаду. Ну, є одна чи дві фотографії руїн уже заднього двору палацу Любомирських. Як виглядав палац, палац на Гірці з двору взагалі ніхто не знає. Тобто ми так за аналогією відтворювали цей об'єкт, щоб його подивитися в масштабі. Ну і таких багато фрагментів є.
Зазначено, що це буде саме карта-пам'ятник Рівного двадцятих-тридцятих років. І ось я слухаю, розумію, який це був кропіткий процес, і розумію, що певно, що вуличками старого Рівного ви могли б вже гуляти з заплющеними очима, <laughs> мабуть, що. Але чому саме, питання, певно, до обох вас, чому саме Рівне двадцятих-тридцятих років, чим особливий той період?
Насправді, саме за цей період збереглося найбільше матеріалів в архівах світлин. В нашому архіві є повуличні плани, які ми використовували, є аерозйомка, яка теж показує розташування будинків і вулиць, і тому ми обрали саме цей період, ну, тому що він найбільш документально представлений і найбільше є того матеріалу, з яким можна працювати. Це не тільки рівненські архіви, це і польські архіви. І тому ми вирішили, що буде, це буде, ну, мабуть, це такий був розквіт міста, який варто відобразити. І на той момент ще були цілі ті будівлі, так, і ті квартали, які ми показали на цій карті, і які ми відтворили в три де-моделях, тому що це ж не тільки карта, це ще десять унікальних три де-моделей об'єктів.
Квартали, так.
Ось, власне, у вас зазначено костел Святого Антонія, палацик на Гірці, синагога, поштамт, кірха, палац Любомирський, який палац Любомирських ми можемо тільки на світлинах бачити, а тепер його можна буде ще й роздивитися, так, пане Антоні?
Так. Його можна не тільки роздивитися, його можна доторкнутися, подивитися ближче, роздивитися деталі. Ну, власне, в музеї вже є макет Палацу Любомирських, а в даному випадку в чому унікальність цього проєкту? В тому, що у нас в публічному доступі будуть ці три де-моделі. Тобто ти не можеш не тільки їх роз-, ну, роздрукувати з нашою участю, ти можеш ще їх і показати, наприклад, або на, на уроці представити, як виглядала ця, ця модель, або як цей палац виглядав в масштабі. Бо е, ніхто не знає розмірів. Ну і от від, від, відповідно ти можеш представити, як там е, цей палац там мав семиметрові стелі, припустимо. Да?
До речі, ну, цікава теж тема, як визначити розмір і масштабування того об'єкту, якого вже не існує, орієнтуватись тільки на світлини чи яким чином?
Так. Так. Ну, в основному бралося за це, це зріст людини, тобто це приблизно до двох метрів. Ну і, відповідно, в старих будинках, як правило, це чотири метри бралось. Тобто в старих будинках була вища стеля. Якщо брати, наприклад, Палац Любомирських, то там перший поверх нижчий, а другий поверх в півтора або в два рази вищий за, за перший поверх. Ну і, відповідно, за такою аналогією будується масштаб. До речі, сучасні супутникові знімки теж використовувались, бо, наприклад, щоб визначити ширину костелу, точніше так, ширина костелу сучасного стала основою для розрахунку розміру Шевської синагоги, яка була на місці теперішнього круглого ринку, який на, на ринку. Тобто такими аналогіями часто, ну, користуєшся, щоб зрозуміти масштаби. Є так, така кропітка робота, це фрагменти старих карт, наприклад, залізничний вокзал.
Це ціла дослідницька робота була проведена.
До речі, деякі об'єкти не, не будуть включені в бронзову карту. Це залізничний вокзал, водонапірна вежа і пала-, цей, капличка Святого Йосифа. Вони знаходяться якби за межами цього фрагменту історичного, але вони будуть у нас у вигляді таких об'ємних плашок, які будуть на карті теж можна там дотронутися до них, до, як барельєфи такі будуть на карті в бронзі.
Дуже цікаво, і я знаю, що ось ми говоримо поки що про те, якою та карта вже буде, і невдовзі кожен зможе до неї доторкнутися, до цієї історії Рівного двадцятих-тридцятих років. Але, крім того, ви представите макет цієї карти, не бронзовий.
Угу.
Ось це для любителів бронзи, він буде не з бронзи, він буде демонстраційний, так, але він буде ознайомчий характер носити, наскільки я розумію.
Так. Так.
Ось розкажіть, з чого буде той макет, де, як, що, коли.
Ну, давайте я розкажу. Дивіться, для того, щоб представити, що, що ми зробили, ми зробили копію цієї карти. Власне, у нас є три де-модель, і з неї зроблений три де-друк цієї моделі в натуральну величину, це близько метр на метр розміру. Вона буде представлена спочатку в галереї спілки художників, потім у нас в галереї на Дорошенка чотири. І ми до цієї карти роздрукували таку галерею будинків. Тобто всі ці будинки в масштабі один до ста, вони і представлені. Тобто можна порівняти, як виглядав костел в порівнянні, наприклад, з синагогою в Рівненську, да, або з ще якимось іншим об'єктом, з вокзалом, припустимо. Тобто це е, якби чим і особливі технології сучасні, що три де-модель ти можеш використати для чогось іншого, наприклад, для от відтворення в пластику, а потім ще й в литві, там, не знаю, в гіпсі або ще в чомусь.
І три, і
Починаючи з тридцять першого числа для наших глядачів і радіослухачів, починаючи з тридцять першого числа в приміщенні ен ес ха о Спілки художників України на шістнадцяте липня можна буде подивитися і навіть доторкнутися до цієї демонстраційної копії карти. Так, пані Тетяно?
вона менш крихка, ніж би так, то, там, той макет, який є на, на сьогодні в музеї, над яким музейники завжди так дуже кропітко відносяться. Тому це і є тактильна, тактильні речі. Та? Пластик завжди можна, якби навіть що і, і трапилося, то його можна відновити,
Відремонтувати.
Якщо не секрет, а де ви друкували на три де принтері?
зробити ще одну модель.
Це в Рівному чи звертались?
Ну, ми самі.
Ми самі освоїли три де-принтери, три де-сканери, і це все друкується, і три де-моделювання.
три де-моделювання.
Антон дуже так скромно розповідає, але фактично карту з моделлю.
Тоді ви про нього розповідайте, якщо він такий скромний.
Карту зробив, він змоделював, і більшість тих будинків в три де-форматі це була його робота. Через те це його заслуга, в принципі. Ну, ми теж з Дмитром Віталійовичем <laughs> допомагали. Дмитро Віталійович Маслов є третьою людиною, яка є в нашому, в нашій команді, та, сталій команді.
Звичайно.
От, але це все те, що ми опановували буквально в нашому офісі, в нашій галереї. І що теж буде цікаво в подальшому, оскільки зараз виставка буде два тижні в приміщенні Національної спілки художників, потім вона буде в галереї в нас на Дорошенка чотири, До цієї виставки ми готуємо також освітню таку екскурсію для учнів Рівного, щоб познайомити їх з історією нашого міста, з тими будинками, будівлями, які вже сьогодні не існують або видозмінені настільки, що ми їх не можемо впізнати. І, відповідно, там же ми будемо демонструвати, як відбувається друк цих моделей, тому що побачити залаштунки – це теж дуже цікаво завжди.
Історія – це завжди цікаво, але я розумію, що втілення таких проєктів, які передбачають так багато складових, і це все робота не одного дня, а, звичайно, без партнерства втілювати це надзвичайно важко і дуже добре, коли все ж таки знаходяться партнери.
Так, ми дуже вдячні для Т Р Ц «Злата Плаза», які стали першими нашими партнерами. Власне, на території торгового центру і буде знаходитися бронзова карта. Ми безмежно вдячні Національній спілці художників за те, що вони не тільки долучилися своїми роботами до нашої виставки, але вони є і е, активними учасниками так, проєкту, оскільки вони готували проєкт постаменту для цієї карти, і, власне, буде спілка художників виконувати цей постамент.
Ну, активними учасниками, так. Да, ну, до речі, окрім цього, не знаю, у нас ще є продовження цього проєкту, або такий невеличкий фрагмент, що <clears throat> коли ми говоримо, що карта інклюзивна або тактильна, ми розуміємо, що вона ще й вбудована в те, в те, що робить місто. Тобто ми бачимо, що місто хоче стати інклюзивним, розвиває простір, і ми спілкувалися з управлінням архітектури теж, наскільки, чи буде цей проєкт добрий для розвитку міста. Вони сказали, що так, це теж буде дуже цікаво, оскільки там ще поруч вулиця Симона Петлюри, яка оновлюється саме за інклюзивністю. Тому ми, так би мовити, вишеньку на тортик додамо цим, цією картою міста.
А говорячи про вишеньку на тортику, якщо говорити про карту, то ще такою вишенькою можна вважати аудіогід для тих людей, хто хоче не тільки подивитися і погуляти так дотично, тактильно вуличками міста, можна ще послухати буде екскурсію.
Да.
Розкажіть, будь ласка, а про що буде мова?
Ну, це не зовсім екскурсія і не зовсім, знаєте, коли ми е, зібрали всі ці історії, які е, супроводжують наші десять будинків, то вийшла така маленька аудіокнига на тридцять хвилин. А насправді, е, коли ми е, готували три де-моделі, е, то виникла дилема, що, як людям розказати е, про ці будинки. Ну, бо всі вже можна в інтернеті знайти ці історії про розмір, про будівництво, хто був власником і так далі.
Хто цікавився, давно все знайшов і прочитав, так?
Так, ну воно вже все є, і тому ми пішли по формату, знаєте, як кіношники часто роблять, це придумати історію навколо якогось об'єкта або якоїсь згадки.
І ми вибрали такий формат, що це така або легенда, або фрагменти щоденника, або якісь спогади. Ну, тобто такі якби дуже живі особистості, які появляються в цих...
То, зрештою, ви їх не придумували, ви їх відроджували, так би мовити.
Е, ну, там, там суміш.
Віднаходили.
Насправді там суміш, коли ти дуже, тобі дуже важко відрізнити реальність і вигаданість. Але воно могло бути. Та? То це якби, ну, воно, в, в принципі, це реальні речі, які траплялись з тими людьми.
Наприклад.
Ну, наприклад, добре, от ми написали історію про Шевську синагогу. Існує тільки дві фотографії цієї синагоги, причому дуже поганої якості. Це район сучасного круглого ринку, і для того, щоб описати цю синагогу, це просто квадратний будинок, трошки вищий за інші, який виконував сакральні функції для єврейської громади шевців. І е, треба було щось написати. Ну, і появилася історія старого шевця. Єврея, який жив десь там на вулиці Шевській, до речі, за річкою є провулок Шевський. І от, умовно кажучи, старий єврей, швець, який е, згадує своє дитинство, і він от згадує, що він тут, наприклад, робив бар-міцву в цій синагозі. І, і, і ми вплели в цю історію декілька е, слів на ідиш, які, може, ніхто і не знає, їх треба пояснити. І от, бо чого? Бо місто до міжвоєнний час було там наполовину або більше навіть єврейським. Тому це невід'ємна частинка нашої історії. І от, ну, умовно, це ж, ну, такої людини, може, може така людина і існувала, бо ж ціла, ціла синагога шевців. Але ми не знаємо конкретних людей. Ми можемо тільки зробити такий збірний образ старого єврея, який там робив чобот. Ну, така цікава річ.
Зрештою, ця історія, як ви вже сказали, пане Антоне, цілком могла бути.
Я вам просто забув просто додати, що після того, як ми написали цю історію, до нас звернувся доктор політичних наук Максим Мойсейович Гон. Він каже, де ви взяли таку історію? Хто вам її написав? Ну, ми е, відкриємо цей секрет на е, виставці, хто нам її написав. Але він був дуже вражений нашою відповіддю, тому що йому дуже сподобався цей формат отаких особистих історій про простір, в якому живуть люди. І це дуже так...
То пан Максим трішки вам допомагав в плані історичному, та, відновлювати?
Ні.
Ні, навпаки, після того, як ми оприлюднили наші історії, Мнемоніка зацікавилася, і вони, і ми дуже щасливі, що вони би хотіли, щоб ці історії стали частиною їхнього проєкту. Але ми самі з подивом дізналися, що ці історії олюднені, да, ці історії, які розповідають про живе місто, а не просто про архітектуру чи про будівлі, Вони є гарною складовою освітнього процесу для підлітків, для середнього шкільного і старшого шкільного віку, коли дітям розказують про складні речі, зокрема про зникнення єврейської громади міста. У мене, наприклад, улюблена історія із цих всіх – це історія про кохання і про каву. Власне, теж вона завтра буде представлена.
А з якою спорудою пов'язана ця історія?
Ця споруда зберіглась насправді.
Так, це будівля Басік Каган.
Басі Каган – це сучасна дитяча бібліотека на Симона Петлюри.
Але там теж зашитий історичний підтекст, там теж зашита оця трагедія єврейського народу і загалом всього, та, всього українського народу, який пережив Другу світову війну, але до цього треба додуматися і, і це треба тло відчути і зрозуміти. Але я думаю, що ви завтра це відчуєте, тому що ми запросили дуже улюбленого нам актора, який зачитає цю історію на презентації.
Ну, нас-, насправді...
Давайте для слухачам все ж таки назвемо, що цей улюблений актор – це Корній Демидюк, багатьом відомий.
Угу.
Я трішки, може, зіпсувала вашу
Ні-ні, все добре.
Ні-ні, навпаки.
інтригу, але <laughs> добре. І де можуть послухати ці історії люди, як хтось не зможе потрапити, припустимо, на відкриття, хтось зможе просто пізніше вже відвідувати місце, де буде встановлена карта, або ж прийти, я так розумію, в ваш центр на екскурсію.
Е, так, так. Е, ну, е, планується так, що коли буде встановлена карта бронзова, біля неї буде інформаційна табличка з ку ар-кодом, де можна перейти за посиланням, і там відкривається маленька сторінка, де є ці десять розповідей про будинки в аудіо і в текстовому форматі. Тобто людина собі вибирає будинок і, ну, наприклад, натискає історію, якщо не хоче читати, або якщо хоче прочитати, вона може цей текст переглянути.
Тобто на вибір або послухати, або прочитати.
Плюс там буде посилання на три де-модель, тобто вони будуть теж опубліковані, і от вона, якщо будинку не існує, вона може подивитися, покрутити його, як він виглядав. Тобто в такому форматі це буде працювати.
Дві моделі карти. Одна біля Златої Плази, інша в вашому центрі. І я так розумію, що ви плануєте екскурсії, якщо на уроках історії, наприклад, чи краєзнавства буде бажання в керівника привести до вас дітей будь-якого віку, то супровід уже як гіда ви їм забезпечите.
Так.
Однозначно, ми зараз працюємо над такою екскурсією для дітей. Ми також маємо колекцію світлин, які доповнять ці три де-моделі. Ну і, власне, історії, якими ми сподіваємося захопити дітей до того, щоб досліджувати і поширювати історію Рівного, тому що, так я вже казала неодноразово, ми щодня втрачаємо обличчя міста історичне, і щоб його врятувати і зберегти, і пам'ятати, ми повинні з дитинства усвідомлювати те, що ми рівняни, і все, що нас оточує, це цінно і важливо.
На жаль, місто Рівне з кожним днем, з кожним роком втрачає саме свою історичну частину. Щоб в цьому переконатися, достатньо відвідати навіть сусідній Кременець чи інші міста, які, здавалося б, можливо, менші, але набагато більше збережено пам'яток. І тому дуже добре, що насправді народжуються такі проєкти, які хоча б так, хоча б в такому вигляді бережуть ту історію довоєнних років, післявоєнних років і, зрештою, все те, що ми ще можемо зберегти. А на завершення нашого ефіру з вами завжди час просто тане, але ми ще будемо зустрічатися. Кілька слів традиційно для наших слухачів-глядачів, пані Тетяно.
Щиро запрошуємо завтра на відкриття нашої виставки, на презентацію нашого проєкту «Тактильна карта». А ще раз нагадую, що впродовж двох тижнів виставка перебуватиме в галереї Національної спілки художників. В подальшому можна буде її оглянути в приміщенні Центру цифрової історії, це Рівне, Дорошенка чотири. Ну і будьте всі пильні і, і бережіть нашу архітектуру і наше історичне обличчя нашого міста.
Ну, якщо, певно, що хтось знає ще цікаві історії, пані Тетяна Самсонюк, я думаю, з радістю вислухає ваші історії, можливо, з них народиться, можливо, ще один проект цікавий. Пане Антоне.
Ну, у нас є такий невеликий слоган, який ми опублікували на нашій сторінці. Це Орхан Памук, турецький письменник. Він писав так, що музей – це місце, де час перетворюється в простір. І от ми спробували стиснути час і показати його на просторі. На маленькому фрагменті карти метр на метр ми спробували запам'ятати, як виглядало місто. Тому е, навколо нас цей простір постійно змінюється, і нам треба запам'ятати або надихатись тим, що навколо нас, і те, що ми створюємо, або створюють інші люди. Тому слідкуйте, спостерігайте і надихайтесь.
Дякую вам за ваш проєкт, за нашу розмову. Насправді, люблю довготривалі стійкі речі, <laughs> тому е, з радістю буду чекати презентації. Я вам, шановні, нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на наш YouTube-канал і аудіоверсію нашої програми слухайте також в ефірі Радіо Респект. З нами були Тетяна Самсонюк, Антон Шинкарук і я, ваша ведуча Наталія Демедюк. Цінуємо своє українське, віримо в перемогу. Побачимось, почуємось.
Дякую.